Всім привіт!
Привіт.
Е, їдемо з Пашою знову на пошуки. Коротше, е, там, де ми були останній раз, біля того поля є ще одне цікавеньке поле, їдемо туди розвідувати. Ми там ніколи не були, але кажуть е, місцеві, що там трошки було хаток хуторських. Тож, нам залікових знахідок, а вам приємного перегляду. Дивіться, який куму подгончик зробив. Собі замовив. Не пам'ятаю, як вони правильно там називаються. Ось бачите, який кума робочі вуші. О, зараз будуть новесенькі нульцеві. Так, ну давайте, доїжджаємо майже до поля. Так. Приїхали ми на поле. У мене перша знахідка. Ось така поломана, поломаний елемент кінської збруї. Конинка. Ну, признаки життя вже є. Шукаємо. Ну що, маю першу монетку. Царюк. Дивимось, що за цар. тисяча вісімсот дев'яносто. Ну, коротше, Микола дев'яносто восьмий, здається. Так. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, одна копієчка. Цар Микола Другий. Тут, блін, це поле. Хтось ним дуже сильно цікавиться, тому що видно осінні ямки, і їх тут дуже багато. Сигналів, щоб ви розуміли, пів гільзи, два куска проволоки, ну, конинка і оце монетка. П'ять кольорових сигналів. Заліза майже немає, поле чистеньке, кераміка присутня, кераміка хуторська, ну і мало, але є. Десь хотів показати вам. Пройшов. Ну, коротше, хуторська кераміка. Я кажу, дуже багато ямок осінніх. Але серед ямок ще трапляються знахідки. Надіємося, що ще щось цікавеньке попадеться. Паша десь пішов розвідувати в інший край поля. А я кручусь. І ще в мене монетка, де її дів? А, ось вона. Радянська на цей раз. Але приємненька. Мені все одно подобаються такі монетки дореформені. Дві копієчки. тридцять шостий рік. І стан непоганий. Глина тут така. Грунт такий глинястий. Дивіться, який стан. Без окислів, без нічого. Гарна монетка.
Якби осінню тут хтось не покопав, я кажу, тут покопано. Оце, до речі, після о, копійки Миколаївської другий кольоровий сигнал. Кусочок проволоки було. Це з тим моментом, що після копійки пройшло, ну, хвилин двадцять. Я виходжу, будиночок один, вже перейшов на інший. І я кажу, оце другий лише сигнал кольоровий. Це капець. Але нічого. Буду надіятися, що ще щось для мене пропустили. І знову монетосина. Невеличка ямка, тоненький сигнальчик. І ось така красунька з'являється. Одна друга копійки. Цар Микола Другий. М, блін, я не взяв з собою щіточку. А, зачухана трохи вона, звісно. Воду не взяв, щіточку не взяв. Паша позвонив, я не планував сьогодні їхати. Паша позвонив уже після обід. Каже, давай проскочимо, розвідаємо. Ми хотіли це поле розвідати. Ну, коротше, одна друга копійки. дев'яносто восьмий, напевно. Тисячу. Так. Одна друга копійки, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Стан так собі. Затерта вона при життю, напевне, була. Але нічого, приємно, приємно. Продовжуємо. Тут як сигнал, то й монетка. Більш нічого і немає. Поверхневий сигнал. Дивіться, перчаткою зняв грязь. І знову царьок. Дві копійки. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Знов Микола Другий. Ну, така теж затерта монетка. Але цар. А от і не монетка, друзі. Тільки не поняв. Я як завжди. Е... Де він? А. Я як завжди. Та-дам! Це ж потрібно було так пройтись по ньому. Срібний хрестик. Царський. Буде проба, я впевнений, вісімдесят четверта. Так і є. Так, де вона там? О!
вісімдесят четверта царська проба. Ушко присутнє. Фокусуй. Вушко. Ну, трошки загнутий. Трошки я по ньому проїхався, то таке вже. Але факт, то що це срібний хрестик, то це крута знахідка. Да, супер-супер. Підрівняється. Там навіть і не видно, воно ось полеже трохи, патина затягне. Не сильно я. А можливо, це я навіть так дав, що його перекосило. Це вже інше питання. Головне, щоб не тріснув він. Ні, це не я, дивіться, він раніше був зігнутий. Ну все, крутяцька знахідка. Беремо, йдемо далі. Блін, ще був би один хрестик, але він, на жаль, не цілий. Латунний на цей раз, але був би такий здоровий, гарний хрестик. Шкода, шкода. Продовжую бомбить монетки. Знову зверху. Та ще одна копія. Ой, дивіться, яка була патина. Може і не терти. Може дома акуратно. Ну це миколаївська копієчка миколаївського формату. Рік. Ай, блін. Хочеться рік вам показати. Да, дивіться, зелененька буде гарна. Може навіть... Ой, дивіться, яка патина прикольна. Капець. Не покажу вам рік. Коротше, не буду її далі терти. Я її акуратненько дома відмочу. І, можливо, буде... Ну, патину, можливо, збережу. Буде дуже гарна патина. Ну, крутяк, крутяк. Капець. І дивіться, я думаю, ось була ямка. Можливо, хтось щось викопав, а рядом ось вона лежала зверху. І... І, ну, залишив. Ну, не знаю, можливо. Можливо, це мої догадки. Так, хорошо. Продовжуємо. І ще одна монетка. О, це вже Микола Перший. Або Олександр. Да, Микола Перший. Рік у нас тисяча вісімсот вісімдесят третій.
Гарний рельєфчик, я думаю, буде. Ця сторона, правда, якась така підзатерта. А може й ні. А може й ця буде гарна. Клас. Клас, друзі. Блін, я кайфую. Тут залишилось десь, напевно, ще годину у нас часу. Але я вже таку масу задоволення отримав, що це просто, просто, блін, я буду, коротше, кріпко спати. <laughs> Із довольною мордою. <laughs> Супер пошук, супер.
Друзі, та що ж це таке робиться? Ви подивіться, яка тут знахідка мені випадає. Хо-хо-хо! Обалдеть! Я... Блін, він отак і випав. Я вам кажу, він... Вушка, да, нема? Вушка нема тільки. Хо-хо-хо! Ніде я його не... Ага, зацепив трохи. Трішки знову зацепив. Ну, блін, ну він на глибині був. Він такий, чесно скажу, я... Він же хрі... срібний чи що? Схоже на срібний. Або посріблений. Ні, ніби якийсь латунний чи срібний. Коротше, пишіть, якщо знаєте, який він. Обалдеть, дивіться, який хрестяка. Блін, нема води, нема. Я б зараз би вам би помив би, показав би. Оце да! Глибоченько був і... Блін, ну він білий. І патина така ніби як в срібло. Якщо він ще срібний, не знаю. То це взагалі буде бомбезна знахідка. Фу! Крутяк! Глибоко був. Ну так, на штик. Сигнальчик єлі спіймав. Я думав, е, ну знаєте, буває залізо, там пару пластинок я викопав металевих, залізних. Такого типу був сигнал. Не було чіткого, чіткого сигналу такого кольорового. Хух, добре, що я такі сигнали копаю сьогодні. Обалдеть, я кажу, це просто неймовірна знахідка. Крутяцька. Ну, по-любому лайк, да, друзі? По-любому. Так, продовжую, продовжую.
Знову монета, друзі. Дивіться, як вивалилась. Опа, чо? О, це двушечка Єлізавети. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік. А потім я. Паша мені каже, піку, піку покажи, він в лісі знайшов. О, прийшов до мене.
Цікава штучка. Пишіть, якого періоду може бути. Тримай. А, а у мене двушечка єлізаветовська. Круто. Продовжуємо. І знову царьок. Тільки я цей раз попав по ньому. Але я дивлюсь, щось стан, напевне. Стан, напевне, підведе. Да, щось. Якась лиса. Шайба. Ого. Да. Короче, те, що я попав по ній, то воно нічого хуже не зробилось. Продовжуємо.
Так, ну що, знімаю загальний результат.
Значить, знахідки кума. Дивіться, в лісі скільки радянщини набомбив. На полі біля мене ще підняв чотири царька. Сама прикольна це ось ця одна четверта копієчки тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. О, двушка. Це щось незрозуміле, це щось незрозуміле, якісь зализані монети. Ну, а моє, ви все бачили. Це його залізо. Якийсь такий, не знаю, можливо, колунчик такий, типу. А, піка, якась бронзова штука, це з лісу. Ножик і частинка від сокири, можливо, бойової, можливо, Київської Русі. Так, ну і мій хабар. Металолому набрав тут, не знаю, кілограм п'ятнадцять. О, так що якось так. Все, нам миру, добра. Щасливо, до нових зустрічей.